Вся країна на світлинах. У Чернівцях стартував фотопроект «Відкрий Україну світові». Його мета – представити широкому світовому загалу незвідані горизонти нашої держави і таким чином залучити сюди якомога більше туристів та інвесторів. Подробиці у сюжеті Марини Чорней.
Одні її бачать у перших весняних квітах, інші – у золотистих полях та степах. Для когось вона наче поле битви, а для когось – оазис любові. Хтось її вбачає в дітях, хтось в очах батьків, а хтось у старовинних замках та будинках. Та всі її жителі погоджуються в одному – Україна найкраща. Тому кожен справжній патріот мріє, аби її красу та неповторність побачив увесь світ. Саме з такою метою буковинці і створили проект «Відкрий Україну світові». Кажуть, це дасть змогу зробити нашу державу ще кращою.
Я хочу показати наших людей, локації, щоб голлівудське кіно йшло сюди, щоб про нас знали, щоб наші місця, наші природа, архітектура, все було, ну, хоча б наближено, розкручено до того, як розкручений ел ей River. Абсолютно, ну, практично ніяка місцина, але там знімався «Термінатор».
Внести свою лепту у фотопроект може кожен охочий. Жодних обмежень ні у віці, ні в статусі, ні в національності, зазначають організатори. Однак не допускатимуться до участі в конкурсі роботи, які містять неетичні елементи чи ненормативну лексику, порушують права та честь людини, несуть фрагменти агресії, насилля, расової, національної, етнічної або релігійної дискримінації, а також фотографії оголеної натури. Організатори радять.
Відчувати життя. Просто дивитись, відчувати життя і знімати. Якщо це є, тоді це цікава фотографія. Якщо нема фотографії життя, вона перестає бути цікавою.
Фотографії варто надсилати у соціальні мережі у спільноту Open Ukraine for the World. Перший етап кастингу відбуватиметься через Facebook та ВКонтакті і триватиме до тридцятого травня, а вже першого червня розпочнеться другий етап. Найкращі фотографії будуть представлені на світовій виставці.
Сама виставка присвячується Дню миру, Всесвітньому дню миру двадцять першого вересня. Тоді ми хочемо її відкрити в Лос-Анджелесі і е, так, зробити подорож виставки е, різними містами, і моє бажання, амбіція закінчити її в Києві.
Організатори проекту закликають не бути байдужими і разом відкривати Україну світові. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.